Міністерство освіти в Україні планує змінити систему розподілу студентів на бюджетників і контрактників. Тепер майбутнім студентам будуть надаватися гранти на освіту, які частково або повністю будуть покривати її вартість.
Ми запроваджуємо модель державних грантів, які дозволять повністю або частково покрити витрати на навчання. Ці гранти не треба буде повертати, вони не передбачають жодних зобов'язань щодо відпрацювання. На розмір гранту буде впливати два критерії. Перший – це результати зовнішнього оцінювання знань, другий – це обрана спеціальність, хоча сума гранту не обов'язково покриватиме повну вартість навчання, але кількість вступників, які отримують фінансову підтримку, суттєво збільшиться за рахунок більш справедливого розподілу такої підтримки.
Заступник міністра освіти і науки Михайло Вінницький розповідає, що за їхніми підрахунками грант може складатися від п'ятнадцяти тисяч до п'ятдесяти п'яти тисяч гривень на рік. Але повне фінансування буде залишатися також.
Державне замовлення – це повністю безоплатне навчання студента за бюджетні кошти. Можливість безоплатно навчатись надаватиметься найкращим за конкурсним балом вступникам. Також частину бюджетних місць буде надано вразливим категоріям. Державне замовлення стосуватиметься передусім спеціальностей, які потрібні державі. Наприклад, суспільству потрібні вчителі та лікарі, тому держава буде повністю оплачувати навчання для найкращих вступників за цими спеціальностями, а після успішного випуску пропонуватиме перше робоче місце.
Вже із дві тисячі двадцять четвертого року будуть діяти зміни у фінансуванні здобуття вищої освіти.